Значить, тоді яка гарантія безпеки для України, якщо ми розуміємо, що Сполучені Штати відмовляються вже фактично від участі у Європі, коли Трамп говорить: "Я вірю в п'яту статтю, але Балтійські страни знаходяться у складному регіоні"? Це як? Це отак. Значить, таким чином, те, що ми раніше говорили, що вступ до НАТО це автоматично означає припинення війни і неможливість нових війн між Україною і Росією, це обнулилося, як терміни Путіна. Значить, нам потрібно, якщо б я був би президентом України сьогодні, я б думав про реалістичні гарантії безпеки. Реалістичні гарантії безпеки – це побудова нової моделі безпеки, яка за великим рахунком мала б початися на лондонському саміті європейських лідерів за участю президента України. Тобто ми, в принципі, маємо сказати, що такі структури, як НАТО і Європейський Союз, як гаранти безпеки своїх членів, більше не можуть функціонувати і забезпечувати реальну безпеку.